Всім самий величезний привіт, і я запрошую самих найкращих до чарівного світу магазин Єва акції чотирнадцятого та п'ятнадцятого серпня. Тільки два дні. Всі засоби проти комарів зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Я бачу, що деякі товари навіть вже розібрали. Жовтих цінників багато, усі, всі зі знижкою майже. Найдешевший це гель після укусів універсальний тридцять чотири гривні. Так, є також для дітей по тридцять дев'ять гривень лосьйон спрей. Інформацію я вам подав. А ось тому, кому цікаво, будь ласка, зверніть увагу, зараз непогані знижки. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. Наступна акція завжди вигідно. Купуй будь-яку одиницю вішалок або чохлів для зберігання одягу та отримай другу у подарунок. Набір металевих вішаків, десять штук в упаковці, <clears throat> сто гривень. Купуйте один і другий можна взяти собі у подарунок. До речі, мені вішаки також треба. Дерев'яні три штуки в наборі також сто гривень. Ну, що я хочу сказати, ніби виходить, да? А за сто гривень два набори, тобто шість штук за сто гривень. Треба порахувати. Ну, ніби, ніби, ніби не, непогана акція. Дивіться, яка цікава мусіндра. Вона всередині йде, бачите, біла, а ось тут така матова. На жаль, тільки з одною тваринкою, всі з котиками. Акція зараз на чашки, два дорівнює чотири. Купуєте дві і ще дві у подарунок. Також бачу, що чашки акційні, жовті цінники. Акція чотирнадцятого та п'ятнадцятого серпня. Купуй дві будь-які одиниці чашок та отримай ще дві одиниці у подарунок. Ті, що дешевше в чеку, вам будуть дві у подарунок. Так, ці також зі знижкою по сімдесят гривень. Так, бачу, привезли ось такі великі, таких ще не було в магазині Єва. Їх ціна п'ятдесят п'ять гривень, вони також йдуть а, зі знижкою. Я люблю великі чашки. Ой, тут вже нащерблена. Ось таку чашку можна зараз придбати за п'ятдесят п'ять гривень. Я заокруглю ці копійки до більшого. І я тут вже бачу наступну акцію. Що тут у нас? Купуй будь-яку одиницю гаманців, косметичок, міні-сумок та отримай другу у подарунок. Угу. Тобто купуєте гаманець, косметичку, міні-сумочку і отримаєте другу у подарунок річ. Не обов'язково купувати два гаманця, можна придбати якусь сумочку І гаманець вам вийде у подарунок, тому що сумочки, бачу, трішки а, дорожчі. Міні-сумочки, ну вони йдуть через а, плече або на плече. Тут дуже великий вибір різних ціни, бачу, також від триста дев'яносто дев'ять гривень. І гаманців також дуже багато. І косметичок також багато різних і цікавих. Інформацію я вам подав, будете мати на увазі. Дивіться, який цікавий набір з трьох косметичок. двісті сорок дев'ять гривень. Господинки, зверніть увагу, Фейрі Екстра Плюс, це йде Екстра Плюс Фейрі, засіб для миття посуду шістсот п'ятдесят грамів зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни, тобто шістдесят дев'ять п'ятдесят. Зараз можна придбати ось цей Фейрі шістсот п'ятдесят грамів. Наступна також хороша акція, п'ятдесят відсотків знижки на Доместос всі блоки для туалету. Давайте подивимось на ціни. Ось такий можна придбати за тридцять одну гривню п'ятдесят копійок. Це знаєте, да? Ставити в унітаз, вішати. Потім можна купити ось такі запасочки, йдуть окремо, щоб сюди вставляти, по дев'ятнадцять п'ятдесят. Ось такий одинарний змивний блок тридцять сім гривень. Ще тут бачу подвійний шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. А минулого разу, коли була акція, я купив потрійний, але зараз його щось тут у нас немає. Можливо, в вашій Єві є. Знайшов ось тут, дивіться, один залишився. Ось такий я придбав, це потрійний, він ще дешевше виходить, сімдесят п'ять п'ятдесят. Теж хороша акція, зверніть увагу, лоск. Всі капсули для прання тринадцять та п'ятнадцять штук та гелі для прання лоск дев'ятсот та дев'ятсот дев'яносто мілілітрів зі знижкою сорок п'ять відсотків. Капсули лоск ароматерапія три в одному для кольорових речей. Навіть діє в холодній воді, тринадцять штук в упаковці, сто сорок п'ять гривень. Зверніть увагу зараз, будь ласка. Також знижка на ось цей лоск, тут п'ятнадцять штук для кольорового, сто сорок п'ять гривень. Одна капсула виходить по одинадцять гривень п'ятнадцять копійок і по дев'ять шістдесят. Давайте подивимось лоск, скільки коштує гель для прання. А, так, це для білого чи для кольорового? дев'ятсот дев'яносто грамів, сто одна гривня. І ароматерапія Також сто дев'яносто одна гривня, дев'ятсот грамів. Наступна акція чотирнадцятого та п'ятнадцятого. Інстагуд, а всі серветки вологі зі знижкою сорок відсотків. Ось я знайшов. Так, ось такі по двадцять чотири гривні, двадцять чотири штуки. двадцять сім гривень вологі серветки, ці ще вигідніші, тут шістдесят штук. І серветки велике пакування сто штук, сорок гривень вісімдесят копійок. Кешбек вісімдесят відсотків на всі серветки косметичні. Давайте подивимось ціни. Які ж самі дешевші? А самі дешевші <laughs> ось ці. Ні, ось ці від Greenway. Тут сто п'ятдесят штук, вони двошарові, тридцять шість гривень і ще отримаєте кешбек вісімдесят відсотків. До речі, в мене є, а, назбиралось кешбеку, я навіть не знаю, що, що, на що потратити, тому що час виходить. Так, ще забув Інстагуд серветки мацюпоньки, тут п'ятнадцять штук, вісім гривень п'ятдесят копійок. Також хороша знижка. А я вже знайшов, що я візьму за кешбек, візьму ось цей Аріель, двісті сімдесят гривень. Тут двадцять шість капсул для чорних речей. Це дуже хороша ціна. Це надзвичайно хороша ціна. Мені вийде з кешбеком, а скільки? сто тридцять гривень, грубо кажучи, за кешбек. Вся жіноча гігієна, урологічні труси, підгузки, трусики для дорослих зі знижкою сорок відсотків. Тена Леді двадцять чотири штуки, вісімдесят чотири п'ятдесят, двадцять штук, п'ятдесят сім дев'яносто. Я бачу, деякі навіть вже розкупили, я вам навіть не зможу показати. Ось такі двадцять чотири штуки, п'ятдесят сім дев'яносто. вісімдесят відсотків кешбеку на всі засоби для догляду за, за волоссям. Пері... Не прочитаю. Якщо я правильно прочитав, Парісьєнне. Щось типа того. вісімдесят відсотків. Чесно кажучи, вперше бачу такі шампуні. Дуже великий вибір для різного волосся. Тут іде цілий літр. Це все іде Італія.
Ціна його навіть зі знижкою зараз і з кешбеком. Це подвійна акція, дуже хороша. І також із цієї серії можна придбати ось таку літрову маску. Також жовтий цінник і кешбек вісімдесят відсотків. А тут я знайшов ще якусь новинку Аркемаса Мілано. Це також Італія. Бачу, є шампуні і маски. Вони зараз зі знижкою. Хто вже пробував їх, <laughs> спробуй новинку першим. Залишайте коментарі, як вони ці штучки. триста гривень шампуні для будь-якого волосся можна обрати. Та триста шістдесят три гривні маски, також п'ятсот грамів. Пляшки всі йдуть з дозатором, це досить дуже зручно. Так, а ось за цей шампунь я завжди вам по-, а, говорив, наголошував, чорний часник, ми з вами поговоримо на кльових та фігових у відео. Весь About, повністю весь About для обличчя, для тіла та всі засоби та аксесуари доглядом за обличчям та для тіла з кешбеком вісімдесят відсотків. Бачу знижки п'ятдесят відсотків, навіть бачу знижки, і ще й кешбек вісімдесят відсотків. Це дуже добре. Можна придбати додаткові засоби для обличчя, для масажу обличчя з хорошою знижкою. Зараз великий вибір. Да, ціни дійсно бачу навіть п'ятдесят відсотків. І також About можна обрати а, маски, гелі для шкіри обличчя, креми денні та нічні. Дуже хорош-, хороші оці очищуючі кульки для обличчя. Вони зараз сто сорок дев'ять гривень. Не забувайте також кешбек вісімдесят відсотків. Можна спробувати ось такі маски колагенові. Вони по десять гривень. Очисники для шкіри обличчя від About, для різних і для жирних а, шкіри обличчя, і для нормальної, є зволожуючі також, є відновлюючі. Навіть ось такий очисник, щіточка для пілінгу і очищення обличчя лапка можна придбати зі знижкою та з кешбеком. Хочу сказати, також непогана акція п'ятдесят відсотків на Антоніо Бандерас, Сальватор Феррагамо, Масакі Масушіма. Вся парфумерія зі знижкою п'ятдесят відсотків чотирнадцятого та п'ятнадцятого. Антоніо Бандерас, Золотий секрет для неї сімсот сорок дев'ять гривень. Blue Seduction, а також усі знаєте Антоніо Бандерас, п'ятсот дев'ятнадцять п'ятдесят мілілітрів.
І також зі знижкою туалетні води Масушіма Масакакі. <laughs> Чи як воно там правильно? М- Масакі, вибачаюсь. Наступна акція дуже хороша, зверніть увагу. один плюс один дорівнює три. Купуй дві будь-які одиниці твердого мила, будь-які. І третє, найдешевше в чеку, вам буде йти у подарунок. Гранд Шарм лимонне по десять гривень. Тверде мило з екстрактом перлини сто двадцять п'ять грамів двадцять чотири гривні. Також не забувайте, один плюс один дорівнює три. Також дуру пакетоване по декілька шматочків сорок п'ять тридцять. Тут набір з двох штучок. Тверде мило Шик двадцять дві гривні тридцять копійок. Мило Палмолів тридцять одна гривня. Мило Дав п'ятдесят гривень зі знижкою сто тридцять п'ять грамів. Також можете зекономити, придбавши мило Факс один плюс один дорівнює три, п'ятдесят три дев'яносто. Так, щойно хлопець забрав три упаковки дуру. Ну, дійсно, це дуже хороша акція, так що, дівчата, господинки, зверніть увагу. Мило Шик п'ятдесят гривень, також один плюс один дорівнює три. Не обов'язково брати одинакові, можна брати різні. чотирнадцятого та п'ятнадцятого лістерини, ополіскувачі, тридцять п'ять відсотків знижки на п'ятсот, шістсот та літрові. Літровий лістерин двісті сорок одна гривня. Літр, а, півлітровий п'ятсот мілілітрів сто сорок чотири гривні. На косметику Patricia Ledo зараз акція два дорівнює чотири. Купуєте два і два найдешевших продукти вам буде йти у подарунок. Бачу, йдуть а, зі знижкою а деякі товари, мабуть, навіть і усі товари. В акційних жовтих цінниках. Бачу навіть непогані знижки. І два дорівнює чотири.
Я вам хочу побажати найкращого всього. І вже скоро з вами зустрінемось. Всім пока.